Книга американського соціолога, футуролога і публіциста Елвіна Тоффлера «Future Shock» – «Шок майбутнього». Робота 1970 року. Сам автор відомий як один із засновників концепції постіндустріального або ж інформаційного суспільства та теорії третьої хвилі. Ця книга про те, що відбувається з людьми, коли на них звалюються зміни. Вона про те, як ми адаптуємося чи не адаптуємося до майбутнього. Автор звертає увагу на небувалий темп, властивий сучасним культурним та політичним змінам. На думку автора, людство може загинути не через екологічну катастрофу або ж вичерпання ресурсів, а через шок, який переживають люди і що призводить до психологічного оніміння перед майбутнім. Треба усвідомити цю загрозу і по можливості усунути її. Автор сподівається, що запропоновані ним міри зможуть допомогти людству вижити у новій реальності і запобігти хворобі під назвою «Футурошок». Друзі, ось такі серйозні книги я читала у свої студентські роки, навчаючись у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на факультеті соціології. Прочитала я її у далекому 2005 році. Думаю, що настав час перечитати.